Місіс Джонс каже, що Місті, мабуть, думає, що тепер вона твоя кішка. Тож було б несправедливо залишати її в них. Вона віддає Місті тобі. Мама обійняла їх усіх: Емі, Місті, тата. Ми ж обіцяли тобі кошеня, чи не так? О, мамо, зачекай хвилинку. Емі ніжно передала Місті татові і кинулася нагору, а потім знову помчала вниз і спустилася на кухню з чимось рожевим у руках. Вона обережно застебнула нашийник Місті. Тепер ти справді наша. Ти залишаєшся тут, прошепотіла Емі і забрала в тата кошеня. Місті притулилася до Еміної шиї і заплющила очі, замуркотіла тихенько і щасливо. Вона була вдома. Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про ось таку книжку. Місті або кішечка подарунок долі. Видавництво БукШеф. У серії 8 книжок. Ця книжка про дівчинку та кошеня. Дівчинка Емі дуже хотіла кошеня. Навіть мріяла отримати його у подарунок на свій день народження. Але нічого не виходило. Батьки їй подарували будиночок на дереві. Згодом до будиночка на дереві почало приходити кошеня. І Емі його назвала Місті. Емі гралась з Місті, годувала її та доглядала за нею. Проте знайомити з батьками Емі не хотіла Місті, тому що вони казали, що Емі замала для догляду за домашньою твариною. Одного разу мама прийшла в будиночок на дереві та побачила кошеня. Вони забрали його додому. Та батьки Емі дуже, дуже турбувалися і думали, що в кошеня є хазяїн та будиночок. Еміна сім'я звикла дуже до Місті, та Місті до них. Але одного разу побачили оголошення, що Місті розшукують. Вони повернули Місті її власникам. Емі дуже сумувала за Місті. Батьки пропонували іншого кота, але Емі не хотіла. Вона хотіла саме Місті. Вони зателефонували власникам, але ті сказали, що хай Місті залишається з Емі, тому що був в них один кіт, який ображає Місті. Місті залишилася жити з Емі та її родиною. І вони були дуже-дуже-дуже щасливими. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, пишіть в коментарях. Всім па-па-па-па!